Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української літератури. Дуже рада вас всіх бачити. Давайте з вами перед початком роботи визначимося із нашим настроєм. Для цього на екрані поставте відповідний знак, який у вас настрій, користуючись реакціями. Так. У мене, наприклад, такий настрій, кожен із вас визначається. Дуже дякую. Ну, давайте тепер перевіримо домашнє завдання. Минулого року ми з вами познайомилися із головним і другорядними героями. Скажіть, будь ласка, хто такий головний герой твору? Дійсно, головний герой твору – це той герой, навколо якого відбуваються події в творі, і він діє протягом всього твору, розкривається його характер у творі, його дії, переживання. Дуже дякую. А хто такі другорядні герої? Так, дійсно, другорядні герої допомагають розкрити характер головного героя. А тепер давайте визначимося із головними та другорядними героями казки «Фарбований лис». Для цього ми з вами звернемося до нашої дошки Jamboard, і там ви розподілите головних та другорядних героїв. Будь ласка, розподіляємо. Так, до головних героїв ви відносите лиса. Так, дуже добре. Тепер другорядні це у нас тут. Так, собаки дуже добре. Олень, вовчик, братик, ведмідь та кабан. Дійсно, вони всі є другорядними героями і допомагають нам розкрити образ головного героя Лиса Микити. Дуже дякую вам, дітки, молодці, це ви засвоїли. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто такий домовик?
Так, добре. Домовик – це той дух, який живе в домі. Він може бути добрим, а може бути іноді і злим. А чи знаєте ви ще якихось духів, що належать до української міфології? Так, русалка, мавка. Дуже добре, дякую. А вірите ви в існування цих духів? А хто вірить, хто не вірить. Хотілося б вірити, так було б цікавіше, якби вони дійсно існували. А є такий письменник, ну, трошечки, вибачте, помилилася, був такий письменник в українській літературі, твори якого ми ще зараз вивчаємо, звичайно, який дуже захоплювався українською демонологією і про це писав свої твори. Давайте спочатку подивимося на слово «хмаринку», і ви мені спробуєте відгадати, творчість якого письменника ми сьогодні з вами будемо вивчати. Так, складаємо склади. Василь, дуже добре. Василь Старий Королів. Так, старий Королів чи Королів старий? Так, дійсно, ми бачимо, що Королів, і далі в нас іде дефіс. Отже, Королів старий. Ми сьогодні з вами, дійсно, дітки, познайомимося на уроці із письменником Василем Королевом Старим. Зараз розгорніть зошити, запишіть у зошитах дату сьогоднішню, класна робота і тему нашого уроку Василь Королів Старий, бачимо, так, на презентації ви бачите. Василь Королів Старий, Хуха Моховинка. Досить записати Василь Королів Старий, Хуха Моховинка.
Так, дуже добре записали. Ми сьогодні з вами на уроці познайомимося із відомостями про письменника, із його захопленням образами української демоніади. Розпочнемо працювати над текстом твору «Хуха-Моховинка». Розвиватимемо навички текстової активності, критичне мислення, уяву, вміння формулювати власну думку, пам'ять, логічне мислення. Будемо виховувати любов до природи, почуття прекрасного, людяність, милосердя. Для початку я вам пропоную крос-сенс. Ну, ви бачите вже, що в центрі нашого крос-сенсу образ письменника. Це, звичайно, Василь Королів-Старий. А тепер, будь ласка, спробуйте за допомогою поданих зображень у крос-сенсі за часовою стрілкою, починаючи від герба Полтавщини, і йдемо за часовою стрілкою, розгадаємо давайте, що можуть означати дані зображення. Так, Полтавщина, скоріше всього, що він родом із Полтавщини. Це у нас, так, священник. Можна припустити, що його батько був священником. Це ми бачимо газету. Ну, є припущення, що він саме письменник, так, а не батько, письменник Василь Королів-Старий, працював у газеті. Можна, так. Бачимо з вами чоловіка із валізами, потяг. Можливо, він мандрував. Так, наступна картинка — сердечко і сувій паперу, перо. Отже, любив Василь Королів-Старий писати. Скоріше всього, любив писати твори. Що може означати 100 цифра? Прожив 100 років? Написав 100 творів. Так, ну з'ясуємо дуже добре. Це у нас хто? Це дівчата, які водять хоровод. Так, можливо, це русалки, так? А можливо, просто дівчата. Може, він любив дивитися на хороводи, дуже добре. Можливо, любив слухати пісні, так, а це в нас хто? Джміль. Так. Що ж із словом джміль?
Не можете розгадати? Ну, дуже добре, все одно багато всього ви сказали. Я вам вдячна. А тепер послухайте, будь ласка. Василь Королів Старий. Дійсно, народився він на Полтавщині. І справді ви правильно вгадали, його батько був священником. Батько дуже хотів, щоб Василько, скажімо так, теж був священником. І для цього він віддав сина на навчання до духовної семінарії. Але все одно Василь не став священником, тому що його не приваблювала кар'єра ця. Він дуже захоплювався, і ви правильно сказали, написанням творів. Тому він навчався, правда, він іще і у ветеринарному інституті в Харкові, і працював деякий час ветеринаром, але найбільше його вабила журналістика. І він почав займатися журналістикою, працював у різних українських газетах, зокрема «Рада», «Хлібороб», яку ви бачите на зображенні, «Засів». Так, от бачимо ми потяг і валізи. Це говорить не про те, що він любив мандрувати, говорить про те, що Василь Королів Старий у 1919 році назавжди покинув Україну. Він емігрував, виїхав до Чехословаччини. Була така країна на той час. Він там оселився із своєю дружиною і дуже довгий час викладав Українській сільськогосподарській академії у місті Подебри. І в той же час паралельно він займався літературною діяльністю. Цифра 100 означає, що протягом своєї кар'єри письменника він написав близько 100 творів. Улюбленою тематикою Василя Королева Старого були українські міфологічні істоти, точніше, українська демоніада. І саме оцей малюночок говорить про те, що він захоплювався різними духами. Тут ми бачимо саме мавок, які танцюють, які водять хоровод. А це зображення джмеля говорить про те, що найвідомішим, найпопулярнішим твором Василя Королева Старого був роман «Джмелик». Так, дуже добре, дітки, і все ж таки багато самі здогадалися про письменника із даного кросенсу. Працюємо далі. Давайте трошечки познайомимося із збіркою Василя Королева Старого «Нечиста сила».
Ми бачимо назви творів цієї збірки: Хуха-Моховинка, Потерчата, Вовкулака Хреп, Літавиця, Злидні, Мавка Вербинка, Мара, Дідько, Перелесник, Дюдя, Отороча, Хрипка, Чортова Перечниця, Рибалчина Русалонька. Подивившись на назви, що можна сказати про твори і про ставлення письменника до нечистої сили української? Дійсно, із назв ми бачимо, що переважна більшість демонів названа пестливо, пестливими словами: Моховинка, Вербинка, Русалонька. Отже, вони, скоріше всього, у творах письменника зображені ніяк не злими духами, а добрими, які допомагають людям. Познайомимося із окремими з них персонажами. Наприклад, домовик. Він дійсно дуже добрий у творах Василя Королева Старого. Наприклад, у казці «Потерчата» він допомагає своєму господарю дякові вибратися з болота і успішно дістатися додому. Він дуже вболівав за свого господаря, боявся, щоб той не втонув у болоті, щоб з ним нічого поганого не сталося, і тому пішов на пошуки свого господаря, знайшов його і допоміг йому повернутися додому. Отже, він у творі дуже добрий, допомагає господарям, які теж про нього дбають. Є також у нього такий герой, як Мавка. Вона дуже вродлива у творі, захищає тварин від мисливців, допомагає пораненим тваринкам. Також є такі герої, як потерчата. Потерчата – це душі померлих дітей. Вони рятують дяка, що заблукав на болоті. І ми бачимо, що навіть зображення їхнє показує, що вони дуже добрі, в них добрі очі, вони світяться лагідно. Так? Потерчатка маленькі, тому що це дітки ще, і вони ніяк не можуть приносити зло людям. А тепер давайте продовжимо ланцюжок. Міфічні істоти Королева Старого. Які вони? Так, дякую, дійсно, вони добрі, милосердні, не шкодять людям, а допомагають. А тепер ми з вами переходимо безпосередньо до теми нашого уроку, і я вам пропоную попрацювати із вправою, передбаченою на основі опорних слів. Ви бачите на екрані набір слів, Із початку твору, з уривку твору, ви повинні, не втрачаючи послідовності, по порядочку, зверху донизу, в два стовпчики, тобто так ідемо, а потім звідси йдемо, ви повинні скласти тексти, які будуть початком твору «Хуха-Моховинка». Для цього я вас відправлю у окремі кімнати, ви будете працювати парами. У нас буде 3 пари. Так, дітки, відправляємося до кімнат для того, щоб працювати. Дається вам невеликий час, наприклад, хвилин 5. Швидко придумуєте текст. Так. Дуже добре. Повертаємося. І зараз нам бажаючі зачитують свої тексти. Ну, наприклад, може бути такий текст. Народилася вона влітку, маленька, як мізинчик, але добра душею. Жила у старому бору між корінням великої сосни, де ріс густий зелений мох. Щодня вона спостерігала за комахами, що вовтузилися на землі. Довга вовничка спадала на її мордочку, яка була схожа на квіточку. Мінлива вовничка на сонці ставала, як мов зелена. Дуже дякую. А тепер давайте з вами познайомимося із оригіналом тексту. Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле весне веселе літо. Тим-то вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли й любили.
Але ж любили не тільки за те, що була вона манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, звичайненька, слухняна, роботяща. А граючи з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали, і ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась, чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може, ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Моховинка була зроду лісовою хухою, не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилася вона в густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Була вона така пухка, як мох, мала довгу вовничку, що мов шовком вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто-фіалкову квіточку братки. Та були ближче неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, Моховинка так само мала мінливу вовничку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіш була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глянцях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато-червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шипшини рожевою, на вересі фіалковою, на снігу ставала білою. Цікава героїня? Дійсно, дуже цікава. А якою ви її уявляєте? Добре, маленькою ми її уявляємо, зеленою, ніжною, очі в неї добрі, лагідні. Так, чудово, ви зможете вдома, прочитавши далі казку до кінця, зробити ілюстрації до цього твору і вже якою ви уявляєте Моховинку, показати в своїх ілюстраціях. А зараз ми з вами трошечки попрацюємо із даним текстом, який прочитали. Працюємо знову не всі разом, а об'єднаємося в групки. У нас буде дві групки. Ми з вами. Перша групка буде до неї належати Поліна, Олександр і Назар. Друга групка Саша, Марина і Сергій. Так, перша групка.
Так. Перша групка виписує слова, що вказують на прихильне ставлення автора до хухи, а друга група виписує з тексту назви кольорів, яких можуть набувати хухи. Так, виписали. І, будь ласка, перша група, які ж слова ви вибрали? Дійсно, пестливі слова, їх дуже багато в тексті. Наприклад, манісінька, як кошенятко, мізинчиком, хушка, так, боровинка, мордочка в неї була, тільце. Дуже добре. Так. Дійсно, пестливі слова говорять про те, що автору дуже подобається його героїня. Друга групка, будь ласка, які кольори, якими кольорами можуть, яких кольорів, вибачте, можуть бути хухи? Так, дійсно, зелений колір, далі рудувато-червоний, блакитний, жовтий, рожевий, фіалковий, білий. Дуже дякую. Який з цих кольорів подобається вам найбільше? Так. Марині подобається фіалковий. Сергієві подобається блакитний. Добре. Так, Саші подобається рожевий. Дуже дякую. Так. Чудово. Тепер, дітки, давайте ми з вами з'ясуємо, із якою частинкою сюжету ми познайомилися у даному уривку. Дійсно, це буде експозиція, це початок розгортання сюжету. Ми знайомимося із головною героїнею. А для чого нам автор так детально описує Хуху? Щоб ми могли з вами уявити, якою вона є, якими рисами характеру наділена наша героїня, для того, щоб краще розуміти її вчинки в подальшому під час розгортання сюжету. Зачитайте, будь ласка, опис зовнішності Хухи. Де її описано, якою вона була? Була вона така пухка, як мох, мала довгу луничку, що мов шовком вкривала все її тільце. Саме тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовту фіалкову квіточку братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Дуже добре. Як автор ставиться до героїні? Дійсно, вона йому подобається. Дякую, молодці. А скажіть, будь ласка, чи мінявся характер Хухи, на вашу думку, в залежності від того, якого кольору вона набувала?
Доведіть, що її характер не мінявся. Так, в тесті говориться, що вона ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалася, що була роздратованою або ж мала якісь примхи. Отже, дійсно, характер її не змінювався від того, що вона ставала якогось іншого кольору. А зараз я вам пропоную звернутися знову до дошки Jamboard. Вже у нас урок скоро закінчиться. І давайте ми з вами на дошці розмістимо, який у нас з вами зараз настрій під кінець уроку, після того, як ми познайомилися із героїнею твору, який будемо читати, ви записуєте на стікерах, кожен пише своє ім'я і свій настрій. Так, Марина записала, що їй було цікаво, Сергій, що йому сподобався домовик. Так, а кого це хуха зворушила? Хто це у нас? Це у нас Олександр, його зворушила хуха. Добре, Поліна записала захопливо, Назар здивувала хуха, Саша хоче дочитати казку. Чудово! Звичайно, дочитаєте цю казку, тому що зараз ви розгорнете щоденнички і запишете домашнє завдання. Так, у щоденниках ми записуємо прочитати сторінки 78, 83. Виходить, ви дочитуєте казку до кінця і виконуєте перше і друге завдання на сторінці 84. Так, зрозуміло. А тепер, дітки, давайте з вами подаруємо один одному гарний настрій. Для цього ми з вами попрощаємося, махаючи один одному. Так, я вам теж дякую за роботу, махаємо один одному. Дякую всім за роботу, за гарний настрій, за посмішки, за те, що ви були активними. До побачення!